Я не знала, що з собою вдіять, усе здавалось таким сірим і безнадійним.
Придумала одну таку затію, але скінчилась вона сильним смутком.
Мрія.
Мріять любив я вічно, поринаючи у сон, аж доки не почув, як дзвонить дратівливий телефон.
І казали: все, не плач, не плач, ти й старичка, і слабачка.
Помітив мене добродушний споглядач і вирішив усе-усе послухать.
В поривах радості та болю я розповідала, кричала, ридала навзрид. А потім на душі так легко стало. Зняла я з себе жалюгідний той прикид.
Були падіння, страхи, поривання, та все ж у досвіді навчання то прийшло.
І виявилось все на світі білому коханням.
І світло вийшло, рідне те сонце вже прийшло.
У висновку я зрозумів, що не усе так просто.
Але крім чорних клавіш є й білосніжні.
Команда Team-ager's вас закликає голосно.
Підтримуйте своє здоров'я емоційне.